Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами повністю підсумуємо все прочитане за рік і також пораджу вам ті книги, які ви можете придбати в подарунок своїм рідним та близьким, а також друзям, як новорічні приємнощі. Впевнена, що мої глядачі зовсім різного віку, тому раджу вам, якщо ви ще в підлітковому віці перебуваєте або ще з нього не вийшли, прочитати ось такі дві чудові книги, як «Фініста» Наталії Щерби, це перша частина «Фініста. Сонний дім», перша книга серії, а також «Замок у хмарах» Керстін Гір. Ось ці дві чудові книжечки. Я сподіваюся, що вам видно у камеру, яка якість палітурки, а також ми бачимо лясе в одній та другій книжечках і, звичайно, чудові історії. Якщо ми будемо говорити про Фіністу, дійсно, рекомендую читати цю книгу саме підліткам, але якщо ви відчуваєте себе дорослим, який не втратив спогадів про дитинство та живе ще в дитинстві своїм серцем, також сміливо читайте цю книгу, вона варта того. Я вам зараз навіть покажу обкладинки і всередині цієї книги погляньте, ну це ж справжнє диво, ось оформлення. Так, наступні сторіночки. Бачите, все виконано досить гарно. І от в анотації цієї книги йдеться про дівчинку Фіні, яка впадала в сон на кілька днів поспіль, і ніхто не міг її розбудити, і гадки не мав, що з нею насправді відбувається. А дівчинка подорожувала. Подорожувала у своїх мріях, у своїх снах. Фіні тим часом поринала в дивовижну сон-реальність. Одного разу уві сні вона потрапила на дивне святкування день народження сонного дому, і відтоді її життя назавжди змінилося. Ви уявляєте, якщо ви мами дівчаток або перебуваєте в підлітковому віці і полюбляєте ось такі фентезійні твори, сміливо беріть книжечку і читайте з задоволенням. Продовжуємо. Якщо ви чуєте звуки сирени, то це в Україні повітряна тривога, але незважаючи ні на що, ми віримо в нашу перемогу і продовжуємо вірити у наше найкраще майбутнє.
Отже, я вам щойно розповіла про книжечку «Фініста». Це роман, перша книга серії «Сонний дім» Наталії Щерби. Наступна книга «Замок у хмарах» Керстін Гір. Чудовий автор і досить цікава історія. Я вам просто зачитаю, про що вона. Високо у швейцарських горах розташувався замок у хмарах. Вже звучить як в готичних романах, але більш в казковому вираженні. Старовинний люксовий готель, славетні часи якого залишились у далекому минулому. Та коли на носі знаменитий новорічний бал і прибувають гості з усього світу, у передчутті свята під розкішними люстрами та в довжелезних коридорах усе наповнюється галасом. 17-річна покоївка Фані разом із привабливим сином готельєра Беном та рештою персоналу мають повну роботи, аби зустріти відвідувачів на найвищому рівні. Та раптом вона помічає, що дехто з гостей готелю є не тим, за кого себе видає. І розпочинається детективна таємнича історія, в якій дівчинка разом зі своїми помічниками спробує розгадати всі таємниці ось цього чарівного художнього світу. Чи справді легендарний діамант належить дружині олігарха і чому привабливий Трістан Браун із кімнати 201 надає перевагу дертись фасадом, замість того, щоб скористатися звичайними сходами? Тож, коли Фані з Беном беруться розплутати цей клубок, вона навіть не підозрює, що незабаром опиниться в центрі небезпечної пригоди, через яку може втратити не лише роботу, а й своє серце. Ну, звісно, видно, навіть обкладинка виконана для дівчаток, одразу досить мімімішність цієї обкладинки, вона просто зашкалює, та й всередині оформлення відповідне. Ми бачимо, коли гортаємо цю книжечку, зараз я спробую вам перегорнути, щоб ви лише побачили візеруночки також на початку кожного розділу. Ось так оформлена ця книжечка. І, звісно, колір бусковий, колір натхнення, колір творчості. Найкращий колір, в принципі, якщо погоджуєтесь, звісно. Чудові книги Ніколаса Спаркса «Записник» та «Повернення». Ну, звісно, вам одразу спадає на думку фільм «Щоденник пам'яті» про кохання двох персонажів, які від своєї юності до старості продовжували кохати один одного і, незважаючи на хворобу головної героїні, все ж таки продовжували вірити у краще. Це досить сильна книга і чарівний фільм, знятий за мотивами цієї книги, тому раджу всім обов'язково, якщо ви вірите в любов, якщо ви вірите у справжні почуття, продовжуйте вірити.
І обов'язково все буде добре. Читайте з насолодою. Записник. І друга книга «Повернення». Зараз я вам покажу, як вони, в принципі, оформлені. Якщо книжечка «Записник» видавництва «Віват», йдеться під заголовок «Сторінки нашого кохання». Вона така досить невеличка за змістом, але за чарівністю художнього слова та емоцій, які повністю акумульовані на її сторінках, це найкращий роман, в принципі, один з найкращих романів, які ви коли-небудь можете прочитати. І присвята теж наявна. Присвячую цю книжку коханій Кеті, моїй дружині та вірному другові. Чоловік присвячує книгу дружині. Що може бути краще? Так, наступний роман цього ж автора НіколасСпаркс і назва «Повернення». Я зачитаю вам анотацію, ще її не читала, цю книгу. Записник, пробачте, записник читала, «Повернення» ні, але з анотацією вас ознайомлю. Військовий Тревор Бенсон ніколи не планував повертатися до затишного містечка Нью-Берн, але після поранення в Афганістані вирішив сховатися від всього світу в занедбаному будинку, який успадкував після смерті дідуся. Аж раптом знайомство із заступницею шерифа Наталі порушує душевний спокій Тревора. Проте, щойно розпочавшись, романтичні стосунки уриваються. Наталі щось приховує, так само, як загадкова та похмура дівчина Келлі, яка мешкає у трейлері та може знати дещо про справжню причину смерті дідуся Тревора. Невпинне прагнення дійти правди відкриє чоловіку справжню суть не лише любові, а й прощення. Адже для того, щоб рухатися вперед, іноді потрібно повернутися туди, де все почалося. Дійсно, відгуки на цю книгу, вони досить щемливі та позитивні. Ось як кажуть про цей роман, що він нагадує нам, що всі ми маємо залишатися людьми. Звісно, за будь-яких обставин головне залишатися собою, залишатися людиною. Так, ще раз показую два чарівних романи НіколасаСпаркса «Записник» та «Повернення». Будь ласка, читайте. Потім я подумала, що може сподобатися не лише дівочій аудиторії, а кожному. І, певно, це автор, про якого забути неможливо, забути абсолютно нереально, тому що це Артур Конан Дойл та його відомий Шерлок Холмс. Але ми бачимо, що Шерлок Голмс ще один варіант імені та перекладу творів Артура Конан Дойла. І ось такі от Цеглинки, як бачите, це <laughs> два томи, два томики, я б сказала, в лапках, звісно, цього чудового автора. Зараз я вам покажу, як виглядають книги. Вишукане, детективне, досить таємниче, бачите, оздоблення. Коли ми відкриваємо, звісно, що може бути всередині цієї книги, все, що притаманне людині, яка спробує розкрити злочин. Ну і, звісно, тим, хто скоїв цей злочин. Відбитки пальців бачимо. Далі гортаємо сторіночки, портрет самого Артура Конан Дойла зосереджений, наявний на сторінках. Ну а далі чудове видання з ілюстраціями. Чим ця книга мені подобається? Тим, що на сторінках наявні ось такі гарні ілюстрації, кожна з яких підписана, що там зображено і яка таємниця, в принципі, за цією ілюстрацією ви вже зможете прочитати самостійно ось ці оповідання про відомого всім Шерлока Голмса, тепер кажуть, та доктора Ватсона, його найщирішого порадника та друга. Але, чесно кажучи, важкуваті книги, і якщо ви, в принципі, не звикли читати такого об'єму видання, ви можете скористатися скороченим варіантом. В мене він також на поличках наявний. Зараз хвилиночку, я його вам покажу. Для хлопчиків, підлітків це теж один з найкращих подарунків, якщо ви полюбляєте читати. Це записки про Шерлока Холмса. Так, в цьому варіанті, бачите, Шерлока Холмса українською мовою. Це серія книжок для майбутніх лідерів, видавничий дім «Школа», відповідно. І якщо вже хочете прочитати щось не настільки об'ємне, як попереднє видання я вам показувала, ось теж з ілюстраціями, погляньте, чудові ілюстрації, можете ось щось в такому варіанті собі або придбати, або взяти в бібліотеці, почитати. Читачі, найдосвідченіші читачі зауважать, а чому саме про Шерлока Холмса, якщо існує дуже багато інших авторів детективів? Звісно, їх існує дуже багато, але ж хочеться вам подати найкраще з того, що може бути. Я собі придбала ще дві книжечки цього року. Це Моріс Леблан, автор.
І дві ось такі назви книг. Арсен Люпен проти Герлока Шолмса. Ну, це неспроста, звісно, так саме вам не почулося. На обкладинці дійсно Герлок Шолмс. Авторський задум. Якщо вас зацікавило, чому саме так названо Шерлока Холмса, ви можете прочитати, і все для вас відкриється. Далі Моріс Леблан «Пуста голка». Теж погляньте, які все ж таки заворожуючі обкладинки, на котрих, в принципі, вже видно головних персонажів. І дійсно, це як авторський хід, зроблений для того, щоб читали його книги. Бачите, перекрутити ім'я одного з найвідоміших детективів всього світу і використати як персонаж у власному творі. Не кожен на це наважиться, тому що це величезна відповідальність. Читайте. Якщо про цих авторів ви, певно, чули, то про наступного автора я впевнена, що не всі могли чути та й читати ці книги. Це польський автор КшиштофБохус та його книга «Чорний манускрипт». Це роман-детектив. Хто такий Кшиштоф Бохус? Це відомий польський журналіст, оглядач, письменник, який створив цикл історичних детективів про слідчого Кристіана Абеля. Автор спробував поєднати захопливу фабулу з елементами містики, нуару та любовно-сентиментального роману, а також з етнографічними та краєзнавчими нарисами Східного Помор'я. Його головний герой – проникливий, інтелігентний поліцейський, людина широкого розумового кругозору. Він помічає речі, невидимі для інших, і завзято добивається істини. Ну, а далі історія про слідчого. Погляньте, також оформлення. До речі, ця книжечка трохи мені з вадою прийшла, я замовляла в інтернет видавництва, але нічого. І ось вона невелика за обсягом, ілюстрацій в ній немає, але ж цікаво, тому що автор мені ще невідомий. І я обов'язково вам розповім, коли прочитаю, про що йдеться у цій книзі. Отже, «Чорний манускрипт». Як вказано в анотації, 30-ті роки ХХ століття, Східна Прусія, у Квідзені скоєно серію жорстоких вбивств монахів місцевої обителі. Одразу така інтертекстуальність, знаєте, мені це щось нагадує роман, відомий всім «Ім'я Рози» Умберто Еко. Там теж йшлося про вбивство монахів, так, але ж я впевнена, що це не плагіат в цьому відношенні.
Так, хто стоїть за цим? Розслідування злочинів доручають Кристіану Абелю, блискучому слідчому, який повертається із Данціга до рідного міста. Крок за кроком він наближається до розгадки таємниці, незважаючи на те, що коло підозрюваних дедалі розширюється, а сам Абель стає мішенню для вбивці. Цікаво. Тому потрібно буде ознайомитися. Для своїх студентів, для того, щоб вони краще зрозуміли творчість Джорджа Орвелла, я змушена була все ж таки майже зібрати цілу серію його творів. Творів антиутопічних за жанровою ознакою. І тепер пишаюся, що вони в мене є, тому що дійсно я досить люблю ці видання і колекціоную їх поступово. Це в нас твори «Донька пастора» Джордж Орвелл. Тому, шановні студенти, все попереду. Далі «Нехай квітне аспідистра», роман «Ковток повітря», 1984. Це обов'язковий програмовий твір за шкільною програмою, тому ось є книжечка для вас. І «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла. Аби було бажання, ці книжечки є як у мене можете взяти, так і в бібліотеці почитати, та і загалом в електронному варіанті вони також є. Знайте, що обов'язково до цього дійдемо. Про Джорджа Орвелла я буду знімати окреме відео, тому зупинятись не буду на цьому, але вам покажу цю чудову серію. Все ж таки не можу втриматись, щоб не показати вам ці чудові книги. От погляньте, це ще не вся серія, але ті романи, які припали мені найбільше до душі. Видавництво Жупанського. До речі, це не реклама, це суто суб'єктивна думка, ті видавництва та ті книги, які дійсно мені подобаються. Читайте. Окреме відео планую зняти про Террі Пратчетта. І от з прочитаного у мене за цей рік його роман «Віщі сестри». Це серія про відьмочок. І досить в комічному плані все зображено. Ось «Віщі сестри» – це другий роман циклу «Відьми» у серії «Дискосвіт». Чудова серія, про яку я вам обов'язково розповім пізніше. В цій дотепній історії Террі Пратчетт продовжує розпочати в романі «Право на чари», тобто перший роман цієї серії про відьмочок, і розповідає про відьом у світі, де чаклунами можуть бути лише чоловіки. Він витончено вплітає шекспірівські алюзії в реалії дискосвіту і демонструє, що ні доля, ні спадковість не стануть на заваді вибору справи свого життя. І ось ця дівчинка, оскільки Террі Пратчетт повністю перегортає все з ніг на голову, так? І навпаки, ось ця дівчинка стає найвідомішою чарівницею в диско-світі. Так, якщо зацікавились, Террі Пратчетт чудовий автор фентезі, читайте. Була ще одна книжечка, будучи прочитаною, виявилася зовсім нецікавою. Я не знаю, чому настільки розрекламували на Ютубі цього автора та її романи. Якщо чесно, я була в шоці, коли прочитала «Привиди дому на пагорбі». А чому я, до речі, зацікавилась цією книгою? Через те, що почула відгук Стівена Кінга. Ви просто послухайте, що написав автор найбільших жахіть та фентезі всього світу. Він написав щодо цього роману. Так, хвилиночку. Увійти в дім на пагорбі – це все одно, що увійти у свідомість божевільного. А ще один його друг, Ніл Гейман, і найтеж відомий вам як автор Поліани та інших романів фентезійних, пише про цю книгу. Книжок, які направду лякали мене, небагато. Але книга «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон перевершила їх усі. Вона лякала мене в юності, не дає спокою досі. Я вже подумала, що ж там такого в цій книзі. І читаючи сторінку за сторінкою, йдеться про людей, які цікавляться надприроднім, так, ну, звичайно, паранормальними явищами. Вони всі збираються в цьому будинку, спілкуються на філософські теми, міркують про життя, про свої невдачі, чому вони, власне, сюди потрапили до цього дому. Ми дізнаємося таємниці із життя кожного з персонажів. І лише потім, наприкінці, десь на останніх сторінках роману, зосереджується увага саме на одній героїні, я не буду вже спойлерити, яка дійсно психологічно багато чого собі надумала, не змогла того пережити і, відповідно, має психічні розлади. А щодо привидів цього будинку, якось всі, напевно, про них позабули, тому що, по-перше, вони їх не бачили, лише чули певні звуки, і то це було як марення, кожен щось собі фантазував своє, психіка вимальовувала зовсім різні образи. Потім все звелося до того, що вирішили, що ця дівчина, яка має певні психічні розлади, має покинути будинок. А як же допомогти людині?
І для чого тоді було так називати цей роман? Я, м'яко кажучи, не зрозуміла. Трохи не зрозуміло. Тому не читайте. Це, знаєте, як антиреклама, не читайте. Остання книга із прочитаного, в принципі, яку я раджу читати, якщо вам подобається, це книга «Цирцея» Медлін Міллер. І авторка цієї книги популярна американська фахівчиня із класичної філології. Ось чим вона мене зацікавила, ця книга, те, що автор філолог, вона викладачка грецької та латинської мов. Її ще один відомий роман – це «Пісня Ахіла», якщо ви чули про цей роман. А ось ця книжечка, яку я тримаю в руках, розповідає нам про богиню Цирцею. Але не з позиції усвідомлення її самої себе як богині, а із суто жіночої позиції усвідомлення себе як жінки, я б навіть сказала, яка недостойна уваги чоловіків та всього світу. Тобто це не впевнена в собі богиня. Як би це парадоксально не звучало, але якщо ви зацікавились, тут є досить багато алюзій на міфологічні сюжети та міфологічних персонажів. Якщо зацікавились, вперед. Єдине, що богів зображено інколи в комічному, а інколи в трагікомічному сенсі. Можливо, якщо буде час, я також вам розміщу огляд на цю книгу. Але от оформлення самої книги, воно теж чарівне. Ви погляньте, наче дійсно з обкладинки на нас дивиться богиня Цирцея. Богиня Цирцея. Цирцея, дочка бога сонця Геліоса, виявилася незвичайною навіть за міркою богів, з рідкісною чаклунською силою, що здатна перекинути світ догори дригом. Навіть Зевс відчув у ній загрозу, тому відіслав дівчину на безлюдний острів. Тепер Цирцея – вигнанка, яка ще дужче вдосконалює свою магію. До речі, це та богиня, яка поспівчувала Прометеєві. І от богиня наділена всіма людськими рисами, яка здатна кохати, співчувати, страждати. В принципі, вона постає такою, якою зображали давньогрецьких богів. Якщо ви цікавитеся міфологією Давньої Греції, а й та її художньою інтерпретацією, читайте.
Сьогодні відео вийшло із порадами, що варто читати, чого, можливо, не варто читати, але обирати, звичайно, вам, тому що у кожного своє суб'єктивне ставлення до всього, що відбувається. Обирайте самі, читати чи не читати. Я вважаю, що порадила вам одні з найкращих книг, які можуть бути у світовій літературі. Звісно, що світова література, вона багата на таємниці, на чудові книжкові видання, серії книг, на чудових авторів, з творчістю яких ми обов'язково з вами будемо знайомитися надалі. Я вам бажаю всім мирного, гарного дня, вірити в перемогу. Обов'язково ми переможемо, ми українці, і хай ваші мрії збуваються. Побачимось!